Ми будемо продовжувати говорити про Адвент. Сьогодні будемо говорити про мир. У мене в житті є улюблений співак. Ну, у мене є декілька співаків улюблених, але є один український улюблений. Мені подобається, як він, як він співає, як він нетипово підходить до співу і закладає сенси в пісні. І декілька років тому я побував на його концерті, десь рік більше трошки року тому. Все не виходило, і тут в мене нарешті випала ця нагода, і я відвідав. І не знаю, якби я прийшов, я купив у перших рядах квиток, насолоджуюсь самим концертом, його взаємодією з публікою і так далі. І в якийсь момент всі люди, знаєте, там повиходили, стали переді мною. Ну, я все рівно його бачу, але що цікавого, я помітив в тих людях, які прийшли, також заплатили великі гроші на концерт цього співака, які також там його обожнюють і так далі. Вони на нього трішки по-іншому дивилися. Через камеру свого телефону, через екран свого теле- телефону. І це так кумедно, якби тут люди в залі сидять, просто так дивляться. І тут виходять всі фанати, всі, хто найбільше його люблять, але дивляться на нього через екран телефону. І ну, це абсурдно. Ну, ви заплатили гроші, це ваш улюблений співак, він тут вживу, а ви, ви на нього дивитесь через екран телефону. І так вони простояли майже весь концерт. І де логіка? Ти ж вдома можеш подивитися в Ютубі його. Але знаєте, що дуже часто в нашому житті ми так і живемо, через екран телефону. Да, ми, якщо якась відбувається подія, ми хочемо її знімати, ми хочемо зняти якусь класну картинку, відео, але ми не хочемо насолоджуватися самим моментом, який зараз відбувається. І насправді, в цілому, так якщо подивитися на наше життя, дуже часто ми не насолоджуємось моментом, який є, але намагаємося щось кудись втікнути в якісь інші речі. З іншої сторони, людство, воно винайшло купу соціальних мереж. Їх є різних багато, Інстаграм, не знаю, там Фейсбук, хто ще користується, Твіттер і ще багато чого. З одною ціллю, для того, щоб спростити комунікацію між людьми, щоб вона була краща, щоб вона була ефективніша, щоб люди могли швидше зв'язуватися один з одним. Ну, погодьтесь, що доставляти лист, який йде тиждень, два тижні, ну якось, ні, з одної сторони це романтично, з іншої сторони, ну, якби хочеться швидше отримувати інформацію між, між людьми. Але що внаслідок сталося? Внаслідок все рівно відбулася ізольованість від людей, все рівно збільшилась кількість депресій, не зменшилась. І соціологи, дослідники, вони говорять, що кількість людей, які відчувають самотність на цій планеті Земля зараз набагато більше, ніж, ніж раніше. При тому, що ми маємо самі сучасні а, засоби для комунікації. Але чомусь люди, вони залишаються самотніми, чомусь люди, вони все рівно залишаються в депресії. Це абсурдно, бо ми маємо всі засоби, щоб цього не було.
З іншої сторони, ми, як люди, ми хочемо свободи, ми хочемо вільності, незалежності і так далі. Але з іншої сторони, ми не можемо піти в туалет без телефону. Ми не можемо його залишити ні на мить. Ми мусимо завжди його тримати біля себе, біля своєї подушки, якщо лягаємо спати, десь постійно носити з собою. І завжди відчувати його поруч, бо якщо ми заб... якщо від нас забрати телефон, в наше життя приходить тривога, депресія, і ми не знаємо, що робити, де, де мій телефон. Хоча ми прагнемо свободи, але це якось абсурдно звучить. З одної сторони, ми з вами маємо величезний зараз доступ до будь-якої інформації. Якщо у вас є сучасний смартфон, якийсь будь-який гаджет, ви можете отримати будь-яку інформацію, ви можете отримати, не знаю, будь-яку книгу, будь-що отримати. Ми стали розумними, отримали багато інформації, але в той самий момент ми не знаємо, де істина і що правда. В той самий момент ми віримо у фейкові новини, хоча ми стали такими розумними і так багато доступу до різних бібліотек. І ми навіть винайшли спеціальний термін для цього. Називається він постправда, тоді, коли ми цінуємо більше емоції, картинку, ще щось, аніж якісь логічні речі, хоча ми маємо величезний доступ до інформації. Ми винайшли багато сучасних технологій. Швидкі машини, хороші комп'ютери. Я просто пам'ятаю свій перший комп'ютер, я пам'ятаю свої перші пристрої. Ну, повірте, там, коли ти тримав дискетку, де один і п'ять мегабайта, то для тебе було, ох, скільки інформації, ох, скільки там можна закачати рефератів чи ще щось. Сьогодні, ну, люди навіть флешками не користуються, все в хмарі. Якби ми, ми прогресуємо, ми розвиваємось, але ми не стали більш вільнішими. Ми все рівно залишились зайнятішими, перенавантаженішими. У нас все рівно є стрес. У нас все рівно не вистачає на близьких людей часу. У нас все рівно не вистачає часу на тих людей, які нам важливі. І при всій тій розвинутості медицини і технологій, які є, ми все рівно не змогли зупинити ковід дев'ятнадцять. Він все рівно пошириться на весь світ. Це абсурдно, тому що ми маємо всі засоби, щоб це все зупиняти і щоб жити по-іншому, але воно чомусь не працює. В цьому світі з'явилось дуже багато консультантів, психологів, з'явилось багато книг, які займаються саморозвитком, які дають різні поради з різної точки зору, з християнської, нехристиянської, будь-якої точки зору. Але тим не менше, те, що говорять сьогодні спеціалісти, психологи, соціологи, вони кажуть, що кількість тривожних людей з кожним днем більше, а не зменшується. Це нелогічно, це абсурдно. Чому так? Ніби все мало пофікситись, все мало виправитись, але нічого не змінюється. Ще один абсурд, який, в якому ми зараз перебуваємо, це війна в двадцять першому столітті. Це нелогічно. Ми стали більш цивілізованими, ми стали більш розумними. Ми навчилися вести перемовини, ділову комунікацію, ми ж розвинута нація, ми не так, як тоді люди бігали з якимось там, не знаю, топором чи коп'єм, ми ж, ми ж розвинулись.
Але ми живемо в момент, коли в центрі Європи в двадцять першому столітті відбувається війна. Це абсурдно. Так само абсурдно, коли нам кожного дня треба, з однієї сторони, боротися за виживання і для того, щоб проганяти ворога, а з іншої сторони, приймати якісь повсякденні рішення для того, щоб жити далі, піклуватись про себе, про якесь майбутнє і так далі. І щодня ми стикаємося з цією абсурдністю і нелогічністю цього світу, який він є. З однієї сторони, ніби є шлях для нормального життя, а з іншої сторони, ми все рівно щось не так. Якщо говорити про слово таке абсурд, про яке я згадував, це ситуація або ідея, це якщо дуже простими словами сказати, яка здається суперечливою, нелогічною або безглуздою, викликаючи у нас здивування або сміх. І насправді таких речей дуже багато в нашому житті. І ще один абсурд, з яким ми стикаємось кожного дня, чи, можливо, навіть кожної хвилини, про нього писав апостол Павло. Він каже: «Я не розумію, що чиню. Роблю не те, що хочу, а те, що ненавиджу. Не роблю те добре, але хочу, але те недобре, якого не хочу, те роблю. Я відкриваю такий закон, коли я хочу робити добро, то зло налягає на мене. Нещасна я людина. Хто визволить мене від цього тіла смерті?» Ще один абсурд. Ми ніби християни, ми ніби покаялись, ми ніби слідуємо за Богом, але тим не менше в нашому житті чомусь присутня все рівно цей внутрішня боротьба і постійний якийсь вибір між добром, злом, між гріхом і не гріхом. І вроді би ми всі хочемо чогось доброго, приємного і так далі, але тим не менше чомусь ми обираємо гріх. І ось, ось такі умови, в яких ми живемо, ось такі моменти, які є навколо нас, ось те, з чим ми стикаємось кожен день. І ось різдвяна історія. Пастухи були в полі, і їм зустрічаються ангели, які співають особливу пісню. Вони кажуть: слава Богу на висоті і на землі мир. У людях добра воля. Ще раніше було пророцтво і було сказано: дитя народилось нам, даний нам син і влада на ременах його. І кликнуть, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Хтось сказав, що взагалі саме народження, один з теологів, він сказав, що одне народження Христа, його смерть на хресті і взагалі вся ця подія – це теж абсурд, це теж нелогічно. Вічний, досконалий Бог, який створив Всесвіт, стає творінням, стає маленькою беззахисною дитиною і народжується в стайні, хоча він цар Всесвіту, але він там народжується, це абсурдно, це незрозуміло і нелогічно, чому так. І, і, і вся ця історія, вона дуже складна. З іншої сторони, якщо ангели співають на те, що на планеті Земля мир, якщо було сказано, що Христос, Він князь миру, Він той, хто принесе цей мир, то чому миру не стає більше на землі?
Інколи може здаватися, що, напевно, можливо, Ісус не, щось з Ісусом, ну, Ісус не править, або Він не царює. Можливо, Різдво – це просто гарна така історія, яку ми тікаємо. Знаєте, як в смартфонах, чому залежить від телефонів? Тому що хочеться втікнути від реальності. Так? І тікаємо в ту реальність, яка нам видумана. Можливо, ми також в Різдво тікаємо, як видумана реальність. Якщо дивитись в контекст взагалі оцієї різдвяної історії народження Христа, те, що я казав, вона теж по, по своїй мірі абсурдна, тому що вона розповідає про звістку миру теж в часи окупації, тому що єврейський народ, він знаходився під окупацією е- імперії. І вони чекали, що хтось прийде, визволитель, і позбавить їх ворога. З іншої сторони, звістка лунала до пастухів. Пастухи, якщо що, це не сама, знаєте, така популярна професія, вона знаходилась на щаблі соціального якогось статусу, це насправді дуже низький соціальний статус. Я не знаю, що очікували ті пастухи. Можливо, що зараз прийде звільнення від окупації, чи, можливо, у їх підніметься соціальний статус, що це за мир і що він змінить в їхньому житті. Та тим не менше, ангели вони сповістили про мир, що він на землі. І сьогодні я хочу, щоб ми розважали про мир в умовах абсурду. Коли навколо нас купа ситуацій нелогічних, незрозумілих, непростих, але говориться, що є якийсь мир. Що це за мир і як з ним справлятися? І три питання, які спробуємо сьогодні дати відповідь. Чому, власне, світ абсурдний? Як Христос дає нам мир і як ми можемо нести мир у цей світ? Для того, щоб зрозуміти, чому світ він абсурдний, необхідно повернутися на першу історію з буття. Там, де відбулося, в принципі, гріхопадіння, там, де коли Бог він творить перших людей, він дає їм дуже просту заповідь про те, що якби є дерево пізнання добра і зла, і вам не варто їсти з нього плід. І вони ослухаються його, вони роблять все рівно це, і в цей момент приходить гріх в наше життя. І згодом за цим гріхом відбулись певні наслідки. От про що пишеться в цих наслідках. Тоді Господь сказав Змієві: за те, що ти це зробив, проклятий ти з-поміж усіх тварин і серед усіх звірів землі. На грудях своїх і червів повзатимеш ти на землі, їстимеш у всі дні свого життя. І я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно підстригатиме твою голову, а ти вистежитимеш його п'яту.
А жінці він сказав: надто примножу твої болі і твій стогін. У болях народжуватимеш, народжуватимеш дітей. І до твого чоловіка ти звертатимешся, а він над тобою пануватиме. Адамові ж сказав: оскільки ти послухав голосу жінки і з'їв з дерева з того, про яке я заповідав тобі з нього єдиного не їсти, проклята земля у твоїх ділах. У скорботах їстимеш з неї усі дні свого життя. Терня і будяки буде родити тобі, і їстимеш польові рослини. У поті свого чола їстимеш свій хліб, доки не вернешся в землю, з якої ти був взятий, адже ти земля, і в землю війдеш. Ось це те, що відбулося внаслідок гріхопадіння. Якщо це все підсумувати в якісь тезиси, то, напевно, можна було б так сказати, що були прокляті тварини. В принципі, весь світ а, тваринний, який відбувся. І через це ми маємо теж купу речей, коли тварини вони можуть вбивати інших тварин, нападати на людей, і ще інші моменти можуть відбуватись. Проклята сама земля, і маємо багато різних катастроф і різних проблем. Ми маємо ворожнечу між людством і сатаною, і це та духовна війна, яку дуже часто можна не помічати, але тим не менше вона є тоді, коли сатана, він теж піклується про те, щоб люди вони не пізнавали Бога, для того, щоб вони теж зазнавали якоїсь біди. Збільшення в цілому болі, тому що якщо до цього моменту, умовно, жінка могла народжувати без болі, з цього моменту вона вже народжує з болю, і в цілому болі стає більше в житті, і в цілому наш організм, він переносить багато хвороб, бід, і він став смертний внаслідок чого. Панування чоловіка над жінкою, тіло стає смертним, стає важка сама праця, і, в принципі, розпочинаються певні якісь внутрішні конфлікти, як, в принципі, як описував апостол Павло. Ось що відбулося, ось що почався весь цей абсурд. Те, що Бог задумав, прекрасний ідеальний світ, його ідеальну картинку, оцей ідеальний мир, він зруйнувався гріхом. І через це ми маємо сьогодні те, що ми стикаємося з купою цих суперечностей, незрозумілостей і нелогічностей, чому так відбувається. Гріх – це от ця річ, вона така прихована, невидима, але те, що виражається у видимих речей. Якщо дати коротку відповідь, чому, власне, світ він абсурдний, ну, тому що він понівеченим гріхом, тому він наповнений суперечливостями, нелогічностями всякими і часом безглуздими ситуаціями та ідеями. Те, що не можна зрозуміти, те, що не піддається якомусь обґрунтуванню. І враховуючи це те, що чому світ абсурдний, але як Христос він дає мир, тому що ангели вони співали про те, що на землі мир, Христос він князь миру. Як серед цього всього він може дати мир, якщо ну, він прийшов, абсурд залишився.
Христос сказав: «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається». Христос знов, коли Він був на землі, Він сказав про те, що Він дає мир. Він особливий, Він чимось унікальний, але Він те, що Він дає. Для нас, як людей, дуже легко зрозуміти мир, який базується на основі ресурсів. Ну, насправді, ми дуже легко зрозуміємо, якщо у нас в банківському рахунку є солідна сума грошей. Не знаю, там сто тисяч доларів – це солідно? Ну, окей, п'ятсот тисяч доларів, можливо, солідно. А от і коли у нас вони є на банківському рахунку, ми розуміємо, тоді у нас мир і спокій. Ну, тому що якщо потрібно, я щось собі придбаю, я якби попіклуюсь про себе. Якщо потрібно, ну, можливо, я дам їй хабаря, якби, тому що у мене є п'ятсот тисяч доларів, тому я можу робити багато чого. Окей, можливо, п'ятсот тисяч доларів мало, можливо, один мільйон доларів. Нехай. Але нам легше зрозуміти мир, який базується на основі ресурсів. Чим більше в мене ресурсів, чим більше в мене можливості, ну, тим, напевно, більше я захищений і мені буде спокійніше. Нам легко зрозуміти мир на основі системи. Ну і, власне, люди ще з античності, вони намагаються придумати унікальну політичну систему. Це має бути демократія чи не демократія, це має бути аристократія, що це має бути. Люди по-різному спілкуються, намагаються знайти якусь унікальну політичну систему, яка допоможе їм уберегти мир у своїй країні, у своїй державі, забезпечити процвітання і щоб людям було там добре. Але той наслідок все рівно чомусь, попри всі системи політичні, не тільки політичні, чомусь миру не стає більше. Чомусь все рівно навіть при самих сильних організаціях, як ООН і НАТО, у світі в двадцять першому столітті в центрі Європи відбулася війна. Чомусь самі найдосконаліші політичні системи все рівно чомусь не спрацьовують. Декілька років тому, в шістнадцятому році, провели дуже цікавий експеримент. З країни Швеції, Фінляндії, вони придумали таку штуку, що якщо дати людині безумовний базовий дохід, от уявіть собі, ви щомісяця отримаєте певну суму грошей, яка покриває всі ваші потреби на життя. Комунальні платежі, харчування, одяг і так далі. Вони давали, вони взяли експеримент, вони взяли дві тисячі людей і платили їм щомісяця тисячу євро. Вони казали, от тобі тисячу євро, це безумовний базовий дохід, тобі не треба його повертати, просто живи собі і роби цю справу, яку ти хочеш. Для них було дуже важливо, щоб люди були більш щасливіші, щоб люди творили добро і займалися тою справою, яку ти хочеш займатися, тому що в тебе є ресурс, в тебе є ще там щось. Через два роки вони закрили цей проект по тій причині, що нічого не змінилось. Вони провели опитування через певний період часу і зрозуміли, що в людях нічого не змінюється, вони не стають щасливішими. Хоча де логіка? Тобі ж дають безумовний базовий дохід. Тобі не треба ходити на роботу зранку, оце томитися, ходити, щось робити, ввечері приходити втомленим, тебе все є, але не спрацьовує. Пізніше Фінляндія, ціле село взяла також на, таку, на такий проект, на безумовний базовий дохід, і також він був провальним. Ми строїмо системи, але вони знову таки не працюють, хоча нам більш зрозуміліше мир і порядок на основі системи.
Нам легше зрозуміти мир на основі пояснення. Тоді, коли нам все пояснили, роз'яснили, тоді ніби нам мир і спокій. І складно зрозуміти, як може бути мир, коли ти просто віриш і чомусь довіряєш. Нам легше зрозуміти мир на основі можливостей. От чим більше в мене є можливостей, тим більше я захищений і в мене буде все окей. Нам легше зрозуміти мир, коли він будується на основі відсутності конфліктів та проблем. От якщо я ні з ким не сварюсь, я такий добренький, значить в мене все окей і, і так далі. Нам це легше зрозуміти. Нам легше зрозуміти мир, який базується на основі того, що ми бачимо, чи того, що відчуваємо, і взагалі навколо навколишніх обставин. Це те, що нам легко зрозуміти. І тому, коли ми читаємо про те, що Бог, Він говорить про якийсь мир, нам складно зрозуміти, а що це за мир? Тому що ці всі речі, які тут перераховані, вони чомусь ну, не відбуваються, вони не зникають. І навіть тоді, коли ангели вони співали цю пісню при пастухах, життя пастухів не змінилося. Вони залишились так само під цією окупацією цієї імперії і так само на низькому прошарку е- суспільства. Але подивіться, що говорить Христос. Він каже, зсередини з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, захланність, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство. Коли Христос він намагається пояснити причинно-наслідковий зв'язок, чому одні речі вони стаються, він пояснює, що ті злі речі вони відбуваються через те, що всередині людини знаходиться. Оце злі наміри, злі різні речі, і тому люди це чинять. Звичайно, ми як люди намагаємося всі ці речі виправити зовнішніми речами. Ми придумуємо закони, ми придумуємо різні системи, обставини, ресурси і так далі. Але тим не менше, воно не спрацьовує по одній простій причині. Не змінюється серце самої людини. Всередині вона так і залишається злою, всередині вона також само залишається з тими думками, які йдуть на, на щось зле, але не на хороше. І тому мир, про який говорить Христос, він трішки інакший. Ось наскільки він інакший. В Псалмі сказано, навіть коли я піду долиною тіней смерті, то я не боятимусь зла, адже ти зі мною, твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене. Мир, про який говорить Христос, він базується на особі, він базується про те, що поруч з тобою є Бог, він той, хто міняє твоє серце, він той, хто підкріпляє твоє серце, він той, хто забезпечує тобі цей мир. І що б не відбувалося навколо тебе? Внутрішній стан, він спокійний і мирний. Ось про який мир він говорить Христос. І якщо говорити про цей мир, або що зробив Христос, то написано: Бог уподобав, аби в ньому, тобто в Ісусові, перебувала вся повнота, щоби через нього примирити з собою все, примирити кров Його Христа і земне, і небесне. І вас, які колись були відчужені, непримирені розумом в лукавих ділах, нині примирив Він смертю тіла своєї плоті, щоби зробити вас святими, непорочними й невинними перед собою.
Христос народився для того, щоб померти. Можливо, звучить абсурдно, але це те, що Він зробив. Для того, щоб ми мали оцей мир, мир з Богом, мир в собі. Але навіть більше того, тому що коли ми читаємо біблійну концепцію миру, то це трошки більше, ніж просто внутрішній спокій або внутрішні переміни, або просто, або не тільки мир з Богом. Це про те, що навколо всього, весь в цьому світі все стає так, як задумав Бог, так, як Він запланував від самого початку. В цьому його ідея. Звичайно, Він починає зі зміни нашого серця, і в цьому є певна логіка. Але в кінцевому результаті він проведе до наступного, що в кінцевому результаті настільки буде його мир або така його ідея буде втілена, що навіть вовки і ягнята пастимуться разом, і лев, як віл, їстиме полову, а змія землю, як хліб. Вони не чинитимуть зла і не чинитимуть шкоди. Ось ця ідея, концепція самого Бога миру, що в кінцевому результаті буде зміна не сама, не тільки людина, але все навколо самої людини, весь світ. Отож, як дає Христос нам мир? Ісус дає нам мир не як даність, а як можливість вибрати мир. І розпочинається він зі зміни серця людини і завершиться всім творінням. Це якщо така коротка відповідь, як Христос дає нам мир. Тому що коли Христос Він прийшов, мир відразу не відбулося. Але Він дає можливість. Можливість обрати мир, мати цей мир, змінюватись і одного дня жити разом з Ним у цьому ідеальному світі, згідно його задумом, як Він, в принципі, і придумав. Якщо Він нас змінює, якщо Він той, хто змінив наше серце, значить та зміна внутрішня, вона породжує якісь зовнішні дії. Відповідно, ми хочемо навколо себе теж творити мир. І останнє запитання, воно звучить так, як ми можемо нести мир у цей світ? Христос, коли Він виголошував свою промову на горі, Він сказав: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть». Я не знаю, як ви розумієте слово «миротворці». Зазвичай християни вони розуміють так, що це тоді, коли ти уникаєш конфліктів, тоді, коли ти уникаєш якихось непростих ситуацій. Але миротворці – це ті, хто сприяють встановленню миру. Це ті, хто усувають ворожнечу, це ті, хто усувають сварки. Це ті, хто навколо себе вони змінюють, творять мир. І дуже важливо в нашому житті бути тими миротворцями, які навколо себе творять мир. Звичайно, Знову ж таки, я би хотів повернутися до цієї картинки. Я не знаю, чи ви коли-небудь кидали камінь в річку в дитинстві чи в озеро. І, знаєте, коли ви кидаєте якийсь камінчик в воду, будь-який предмет, чи це сама вода, вона капає, якби з епіцентру, там, де капнуло або впало камінчик, відбуваються хвилі назовні. Дуже рідко, коли ззовні прийдуть хвилі в епіцентр. Якби ви кидаєте камінь, а хвилі ззовні йдуть в епіцентр. Це нелогічно, так, так не буває. І це той приклад, який я би хотів, щоб ми порозважали, він такий, можливо, обмежений, але тим не менше, про приклад змін і творення миру навколо себе. В першу чергу в нашому житті має бути мир або зміни, тоді, коли ми примиряємось з Богом, тоді, коли ми вирішуємо свої внутрішні конфлікти, тому що в нашому житті також є багато внутрішніх конфліктів, про які писав, в принципі, апостол Павло. Коли ці зміни відбуваються, то, напевно, в першу чергу ці зміни відчувають наші близькі люди. Я не знаю, там, хто одружений, чоловік, дружина, там, хто живе з батьками, напевно, батьки відчують цю зміну, друзі відчують зміну. В першу чергу відчувають близькі люди. Далі поставив церкву, тому що це теж дуже таке близьке коло, яке, це люди, з якими ми йдемо по життю, з якими ми довіряємось, з якими ми ділимось багато чого. Тоді церква має відчувати ці речі. І далі йдуть інші. Звичайно, мені здається, в житті воно взаємопов'язано і дуже переплетено, але тим не менше, щоб краще зрозуміти цю ідею, я провів таку аналогію. До чого це я? Що дуже складно говорити про те, що в мене мир з Богом або в мене все окей, якщо я не маю миру з близькими людьми. Дуже складно нам говорити про те, що ми зазнали перемін або внутрішнього миру, якщо в нас проблеми з церквою або проблеми з іншими людьми. З іншої сторони, нам дуже легко будувати мир в житті світу або інших людей. І дуже складно забезпечувати мир в дуже близькому сімейному колі чи церковному колі. І, напевно, саме тому апостол Павло, він стільки разів писав. Він пише: «Прощайте та приймайте один одного, якщо хтось має скаргу на іншого, прощайте, і Господь простив вас. А понад усе любов, яка об'єднує всі ці якості в досконалість. Нехай у ваших серцях панує мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло користь тим, хто слухає. Любіть один одного по-братерськи, пошаною один одного випереджайте». Якщо ви будете читати післання апостола Павла, всі вони націлені на те, щоб зберігати мир в контексті церкви, того, що там були стосунки налагоджені, мир в контексті сім'ї. І далі вже мир в контексті всього світу, але тим не менше, оця логіка, вона зберігається. Якщо моє життя зазнало змін, тоді це відчувають мої близькі люди, тоді це відчуває церква, і тоді це відчуває весь світ.
Але дуже часто у нас все навпаки. Ніби зміни відчувають світ, тому що ми там будуємо гарну картинку, але вдома може бути купа проблем, в церкві може бути купа проблем. І тому Біблія, вона дуже часто цю логіку нагадує, можливо, відкориговує нам, щоб в нас була, вона збереглась. І тут цікаво, мені подобається цей вірш з Римлянам дванадцятий розділ, коли написано «Пошани один одного випереджайте». Ви колись грали естафети в школі? Бігали там на швидкість, перемагати і так далі. А тепер уявіть собі, апостол Павло каже, от так спішіть один одному служити, отак один одному спішіть проявляти якусь увагу. Ну, напевно, ми щось інше би хотіли до один одного проявляти, або чекати від інших, але не, але не це робити. Як ми можемо нести мир у цей світ? Починаючи зі змін у власному житті і продовжуючи це робити у всьому світі. Отака логіка послідовних дій. Мир у умовах абсурду. Ми щодня стикаємось з абсурдними ситуаціями в нашому житті, які складно пояснити, складно зрозуміти і, і дати відповідь, чому так відбувається. Інколи воно не піддається абсолютно ніяким логікам, ніяким законам і абсолютно нічого. Але при тому всьому мир, який дає Христос, який може бути, це, це не даність, це не те, що раз і відбулося, це можливість. Можливість мати цей мир, жити згідно цього миру і одного дня бути дійсно у світі, який існує так, як задумав його Бог. Тому моя порада вам – обирайте мир і, в принципі, допомагайте іншим людям навколо себе його також здобувати. І нехай нам в цьому допоможе Господь. Амінь.